Це був саме теракт, це не було типу, що там Україна щось зробила або ще щось, це було саме теракт зі сторони Д Н Р і Л Н Р. Це було в ніч, я не пам'ятаю, чи з другої, третьої, четвертої ночі, просто було два гучних таких взриви, декілька. Зранку вже прийшли, так сказати, всінівці, це російська служба. Вони прийшли і сказали, потрібні люди, добровільці, які будуть збирати тіла ваших, типу, загиблих товаришів, які вон там воно здохли. Ми зрозуміли, що все-таки удар прийшовся по нам, і, типу, хто що, ми нічого не знаємо. Що перше, що побачив, це купа тіл, і ще перед тим, як заходити на територію. Коли ми прибиралися, біля нас пройшли ДНРовці, які почали журналістами затягувати осколки за території військової, ну, так, за території тюрми. Вони просто позаносили, після чого це все розклали на скамійці біля, так сказати, того ангару і почали розповідати, що то уламки Хаймерса, який залетів сюди в барак. Я зрозумів, що це просто була тупа провокація.